Це одна з дев'яти основних насосних станцій водоканалу Харкова. Вона забезпечує водою практично усю Салтівку. На випадок відключення електроенергії насоси мають працювати від альтернативних джерел.
Ми встановлюємо дизель-генераторні електроустановки, які поможуть нашим об'єктам під час незапланованих аварійних ситуацій або довгострокового відключення електропостачання в нашому місті запускати водопровідні насосні станції і тримати ті, ті мінімальні необхідні режими роботи для забезпечення наших мешканців міста той необхідної мінімальної кількості води, які ми плануємо. Це може бути в різних районах, де може бути перший поверх, де може бути більш вищий поверх, там другий, третій.
Комунальники попереджають, дизель-генератори не є панацеєю на випадок блекауту. Однак у порівнянні з минулим сезоном місто матиме більше обсягів води і зможе подавати її за гнучким графіком.
Ми будемо коригувати графік подачі частині Салтовки в одно время, частині Салтовки в друге время. Тобто, то, як я вам казав раніше, це буде гнучкі графіки роботи водопровідних споруд.
Наразі фахівці Харківводоканалу випробовують різні режими роботи системи водозабезпечення в умовах переключення її на альтернативні джерела електроенергії, аби розуміти, яку кількість води зможуть подавати харків'янам.
Ці експерименти були зроблені і підготовлені так, що наші жителі, наші містяни ніяк не були затронуті нашими експериментами. Тобто вода постачалася во время експерименту без зміни і без яких коригувальних графіків.
Працювати від дизель-генераторів насосні зможуть довгий час, але за умови, що буде пальне.
Ми відпрацювали вже логістику, так як, я ці, так як ці генератори мають забезпечуватися непосередньо паливом. Тобто, дуже, поки буде постійний підвоз палива, ці генератори будуть працювати.
За інформацією Черняєва, наразі альтернативними джерелами електроенергії обладнані сім із дев'яти насосних станцій міста. Потужні генератори придбані за кошти підприємства, міського бюджету та партнерів. Найближчим часом мають завершити монтаж генераторів на решти двох насосних і збудувати накриття для усіх дизель-електростанцій. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».